Вітаю вас, друзі! У Білгородській Народній Республіці ситуація залишається стабільною, як завжди. Там цієї ночі було уражено базу іранських бойовиків.
И в очередной раз под обстрелом украинских боевиков Белгородскую область пострадали два человека. Цель снова жилые районы.
Дуже цікаві події також відбувалися цієї ночі у тимчасово окупованому Криму. Російські загарбники повідомляють, що це була наймасованіша ракетна атака за весь час. Повітряні сили України били ракетами Storm Shadow або Скальп, скоріш за все, а очевидці зазняли декілька прекрасних вибухів у Севастополі.
В центре! В центре, упала в центре.
І хоча очевидно, що принаймні частина ракет досягла своїх цілей, російська окупаційна адміністрація заявила, що атаку вони відбили.
Наши военные отразили атаку на Севастополь. Она была самой массированной за последнее время.
Натомість російські пропагандисти заявили, що ракети влучили у житлові будинки та у офісну будівлю, і це була терористична атака.
Террористическая атака на Крым. Под ударом украинских боевиков Севастополь. Цель – гражданские объекты. Прилеты в жилые дома и офисные здания.
Але якщо там були влучання саме у житлові будинки і у офісну будівлю, то тоді чому російські окупанти не показали ту саму терористичну атаку? Напевно, тому що було завдано ударів саме по військових цілях російських загарбників у окупованому Криму. У нашому генеральному штабі сьогодні вранці повідомили, що було уражено два російських корита. Чекаємо на візуальне підтвердження, і ще пункт зв'язку і інші об'єкти військової інфраструктури. Але на цьому усе не закінчилося, бо поблизу Сімферополя вранці ще було влучання у нафтобазу. Не менш цікаві події зараз розгортаються також і на самій так званій Росії в контексті атаки на Крокус Холл.
Мы сейчас находимся в помещении, которое когда-то было за сценой. Вот это все, что осталось от сцены. Дальше зрительный зал. Как вы видите, не только крыша обрушилась, но и вообще все конструкции.
Росіяни почали масово розганяти брехню про те, що начебто цю атаку організувала саме Україна. Давайте розберемося сьогодні, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому, якщо ви раптом не підписалися, робіть це і ще тисніть лайк до цього відео та залишайте під ним будь-який коментар. Воєнний злочинець Владімір Путін, за чиїм наказом росіяни щодня вбивають мирних людей, обурений тим, що вбили у Москві мирних людей.
А с подготовленным и организованным Массовым убийством мирных, беззащитных людей.
Владімір Путін, який нічого не зробив для того, аби запобігти цій атаці, зараз висловлює росіянам свої співчуття.
Искренние соболезнования всем, кто потерял своих родных и близких. Вместе с вами скорбит вся страна, весь наш народ.
На так званій Росії тепер жалоба, вони скорбять, і вони настільки скорбять внаслідок терористичної атаки, що вирішили сьогодні вночі організувати самі терористичну атаку проти України.
Российская армия нанесла массированные удары по объектам В С У. Цели – инфраструктура, связанная с украинской армией в Киеве. Взрывы также в Днепропетровской и в Хмельницкой областях.
Самі ж росіяни тепер у Москві можуть себе відчути так само, як себе почували мешканці Маріуполя або Бородянки.
Не исключено, что под завалами могут быть люди. Говорят, что на разбор может уйти несколько дней.
Єдине, що шкода, це що так мало. Хотілося би, аби під завалами лежало якомога більше росіян, щоби вони відчували саме те, що вони несуть українцям. До слова про українців. Я дуже був здивований вчора, коли побачив, що деякі українці висловлювали публічно співчуття вбивцям українців, хоча при цьому росіяни самі плюють на події у Москві.
Ну реально убили и убили, что в этом такого-то, почему все начинают сожалеть?
Крокус ты гори.
Ну и что? Ну бывает такое, это нормально.
Все нормально. В России так бывает регулярно.
Да блин, ну случилось, случилось.
Але варто тут сказати про інше. Атака на Крокус Холл є одним із найбільших, якщо не найбільшим провалом російської Ф С Б. Російським спецслужбам просто узяли.
В рот, на язык капнули.
Давайте розберемося від самого початку. Вже немає жодних сумнівів щодо того, хто саме міг стояти за цією атакою. Це були бойовики ІДІЛ. Угруповання опублікувало і докази цього, зокрема і відео, які вони знімали всередині Крокус Холла, тому жодних сумнівів у тому, що це був ІДІЛ, тепер немає. Атаку на Крокус Холл вони планували завчасно, і інформація про це витекла, зокрема, до американських спецслужб, які на початку березня попередили і своїх громадян, і саму так звану Росію, що дуже скоро можуть статися на так званій Росії теракти. І я нагадаю, Владімір Путін оце попередження проігнорував і навпаки наїхав на американців.
Помня и о недавних, прямо скажем, провокационных заявлениях ряда официальных западных структур о возможности терактов в России. Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество.
Владімір Путін і російські спецслужби, будучи попередженими про те, що на так званій Росії планується теракт, не зробили нічого, щоби цього теракта не сталося. Ф С Б просто собі плювали у стелю, а Росгвардія, яка мала посилити заходи безпеки, влаштовувала клоунаду і дарувала солдатиків французам.
Письмо передано, также передана сувенирная продукция Росгвардии, солдатики и Наш автотранспорт.
Бездіяльність Владіміра Путіна, Ф С Б і Росгвардії і призвели до цього теракту, і тоді вони нічого не зробили, а зараз Владімір Путін надуває щоки про те, як він усе тримає на контролі.
О произошедшем в Крокус-Сити-Холле сразу же доложили президенту. Владимир Путин дал все необходимые указания. Глава государства постоянно получает оперативные данные о трагедии и о том, какие принимаются меры.
Давайте тепер іще раз розставимо усі крапки над «і». Отже, ІДІЛ планував теракт на території так званої Росії, щоби помститися так званій Росії за дії у Сирії та на Кавказі. Американці дізналися про підготовку цього теракта і повідомили про це Владіміра Путіна, але Владімір Путін і російські спецслужби вирішили просто нічого не робити. Потім теракт був реалізований, багато росіян подохло, і хто у цьому винен? Правильно, українці.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Росіяни заявили, що це, виявляється, Україна планувала оцей теракт, а не ІДІЛ. А доказ – це те, що іділівці начебто хотіли втекти до України.
За несколько часов после теракта в Крокус Сити Холл они успели доехать по Киевскому шоссе до деревни Хацунь, ориентировочно в сотни километров от украинской границы, и собирались ее пересечь, но не позволил спецназ.
Тобто вони організували цю атаку і вирішили тікати у найбезпечніше місце – на лінію фронту, тому що російсько-український кордон – це зараз лінія фронту, там є фортифікації, там є мінні поля і є війська. Ми точно віримо у цю версію. Локація, про яку повідомили російські пропагандисти, де було затримано начебто підозрюваних у теракті, рівно віддалена як від українського, так і від білоруського кордону, але при цьому посол Білорусі у так званій Росії заявив, що білоруські спецслужби допомогли росіянам, щоби терористи не могли перейти їхній спільний кордон. Виходить, вони тікали до Білорусі, але усе одно у всьому винна саме Україна. Не сумнівайтеся, росіяни, це точно Україна, а не ІДІЛ. ІДІЛ ні до чого.
Практически сразу после нападения в западной прессе зазвучала тема ИГИЛ. Мол, эта запрещенная в России радикальная исламская организация взяла ответственность за теракт. И здесь уместно вспомнить, что у спецслужб есть такой термин «операция под фальшивым флагом».
Для того, щоб росіяни не думали про бездіяльність Владіміра Путіна, яка і призвела до теракту, вони відмазують паралельно іще й ІДІЛ. Кажуть, це точно не міг бути ІДІЛ, бо ви подивіться, от нападники не схожі на українців, а значить, вони українці.
Ведь они не похожи на украинцев, а это характерный почерк как раз украинских спецслужб, курируемых в том числе и англичанами из Ми шесть.
Є іще один беззаперечний доказ того, що до цієї атаки причетна Україна. Росіяни зробили діпфейк із Даніловим, потім показали цей діпфейк у себе на телебаченні, обурились власному діпфейку і закликали атакувати Україну.
Весело ли сегодня в Москве? Я считаю, очень весело. Хочется верить, говорит он, что такое веселье мы будем устраивать им чаще.
Наносить удары и по банковской, и по всем этим самым объектам, где находятся вот эти вот всякие такие Даниловы.
Власне, як я і казав учора, Владімір Путін використовує цю ситуацію для виправдання війни проти України і для закручування гайок всередині так званої Росії. Вже там активно обговорюють відновлення смертної кари.
Много задают вопрос о смертной казни. Эта тема, безусловно, будет глубоко, профессионально, содержательно проработана и будет принято решение, которое будет отвечать настроениям и ожиданиям нашего общества.
Але їм це вже не допоможе. Я переконаний, що на так званій Росії буде іще не один подібний теракт. І передумови для цих терактів створив сам Владімір Путін.
Очень важно создать надлежащие условия для интеграции мигрантов, защитить, защитить их права и свободы.
Владімір Путін веде політику по залученню мігрантів на так звану Росію, у тому числі нелегальних і у тому числі радикальних ісламістів. Він це робить не просто так. Він використовує цих мігрантів для гібридних атак, наприклад, на кордон Польщі або Фінляндії. Ці мігранти займають на так званій Росії робочі місця, бо на так званій Росії є дефіцит робочої сили, і ще інколи їх відправляють на війну проти України.
Когда сейчас миллионами завозят дикие орды необразованных, не говорящих по русскому языку, плюющих на все законы мунафиков.
Мігрантів на так званій Росії стає усе більше, і вони відкрито нападають на росіян, вбивають учасників так званої С В О і продовжують росіянам погрожувати та вказувати, де їхнє місце.
Но когда задевают нашу честь, нам приходится превращаться как животные волки.
Ребята, не путайте, это наша территория.
І після подій у Крокусі міжетнічних конфліктів на так званій Росії однозначно ставатиме більше, тим паче росіяни вже їх провокують. Одному із затриманих таджиків, який іще невідомо чи взагалі причетний до тих подій, російські мусора відрізали вухо і показали відео у інтернеті, а російські пропагандисти почали це масово схвалювати. Я не думаю, що радикальні ісламісти оце росіянам пробачать. Я впевнений на усі сто відсотків, що будуть іще нові цікаві події на болотах. Ну а нам із вами, друзі, треба й далі своє робити. Завдяки тій допомозі, яку ви регулярно надаєте силам оборони України, українські дрони камікадзе винищують російських загарбників як вдень, так і вночі. Будуть винищувати іще, у тому числі і на більші дистанції поблизу лінії фронту. І завдяки вам декілька наших підрозділів отримали іще понад триста дронів камікадзе.
Від сто вісімдесят третього окремого батальйону сто двадцять другої бригади мінометної батареї дякуємо спільноті Сергія Стерненка і самому Сергію за партію в п'ятдесят дронів.
які ми перетворимо у купу дохлої русні. Слава Україні!
дев'яностий окремий аеромобільний батальйон імені Героя України, старшого лейтенанта Івана Зубкова, F P V підрозділ «Апачі» висловлює подяку спільноті Стерненка за постійну допомогу та передачу ста F P V дронів для нашого підрозділу. Слава Україні! Героям слава!
Чим більше росіян подохнуть на війні проти України, тим більше на так званій Росії буде нелегальних мігрантів, і тим веселіше і цікавіше там ставатиме, і у тому числі через це продовжуйте і далі допомагати силам оборони України.